Вітаю вас, любі друзі! Хочу вас познайомити з дивоінструментом, який має дуже дивну назву маракас. Так, і є ось такий собі музичний шумовий інструмент маракас. Він може бути дерев'яним, розписаним гарним орнаментом, або ось таким дитячим іграшковим, або взагалі саморобним, зробленим з кульки, в яку я насипала зернятка і прикріпила ось таку дерев'яну паличку. Давайте послухаємо, який звук має маракас. Коли маракас грає, він видає звук, схожий на шум, тому він і вважається шумовим інструментом. А зараз, малята, я хочу, щоб ви послухали пісеньку про маракас і краще про нього дізналися. Слухаємо. Маракаси ми візьмемо і тихенько потрясемо. Маракас ти мій звени, і мене не підведи. Буду голосно я грати, будеш гучно ти звучати, а тепер тихенько грай і нікого не лякай. Нумо, друзі, зупиніться і, будь ласка, посміхніться, зробіть паузу маленьку. Знов заграєм веселенько. Дорогі малята, якщо у вас вдома є будь-який дитячий інструмент, будь ласка, влаштуйте в себе вдома концерт і заграйте на музичних інструментах. До побачення, до зустрічі!